І спершу вона геть біленька, можливо, там зовсім маленький якийсь є візеруночок. Але попереду ціле життя. І саме те, що роблять дітки, добрі справи чи погані, це все з'являється на короні. Якщо діти роблять добрі справи, вміють дружити, вміють гарно сказати, знають чарівні слова, вміють допомогти другові, вміють поділитися. На короні з'являлися гарні, чарівні візерунки, навіть дорогоцінне каміння. А якщо хтось сердився, або навіть бився, або ображав інших, або насміхався, то на короні з'являлись темні кольори, і вона скоріш була схожа на гниле яблуко, ніж на якусь чарівну корону.